Знаєте, яка релігія в Україні йде другою після християнства? Іслам. І хоча вона молода, вже активно будує свої будинки Аллаха, мечеті. Найкрасивіша мечеть України. Останнім часом у нас з'явилася справжня перлина – мечеть Серце Тернопільської. Хоча, як не дивно, вона знаходиться у Грозному, столиці Чеченської Республіки. Побудована в 2008 році, вона носить ім'я першого президента Чечні Ахмата Кадирова. Уявіть собі, 63-метрові мінарети, що стріляють у небо, білосніжні куполи, ніжні фонтани та нічне підсвічування. Вона нагадує знамениту стамбульську мечеть Сулейманія, адже її будували турецькі майстри. Але є й сучасні фішки, наприклад, власна телерадіостудія. І ще один цікавий факт: серце Тернопільської може вмістити до 10 тисяч віруючих. Дехто навіть каже, що це найкрасивіша мечеть у всій Європі. Найкрасивіша мечеть ОАЕ. А тепер перенесемося в Абу-Дабі, де нас зустрічає справжня архітектурна фантазія – мечеть Шейха Зайда. Названа на честь першого президента ОАЕ, вона вражає розмахом: 40 тисяч віруючих, мінарети заввишки 107 метрів і мармур, інкрустований золотом. Над оздобленням працювали майстри з Німеччини, Греції, Китаю, Італії та інших країн. Витратили 600 мільйонів євро, і воно того варте. А ще тут лежить найбільший у світі килим 56-27 кв метрів, вагою 45 тонн. Його ткали іранські майстрині 2 роки, а коштує він 6 мільйонів доларів. Найстаріша мечеть у світі. А тепер до витоків. Мечеть пророка в Медині, Саудівська Аравія, вважається найстарішою. Її заклав ще сам пророк Мухаммед у 622 році. Спочатку це була просто тераса, вкрита пальмовим листям. Зараз тут є райський сад, місце, яке, за переказами, є частиною раю на землі. А ще мечеть оснащена унікальною системою кондиціонування, холодне повітря подається через колони з підземних резервуарів. Найкрасивіша мечеть у світі. Ну і, звичайно, королева всіх мечетей – Аль-Харам у Мецці. Тут знаходиться головна святиня ісламу – Кааба, чорний куб, обтягнутий тканиною. До Кааби звертаються мільярди мусульман під час молитви. А під час хаджу мечеть вміщує 2-5 мільйона паломників. Чорний камінь, вбудований у Каабу, за переказами, спочатку був білим, але потемнів від людських гріхів. Висновок. Ось такі вони, найкрасивіші мечеті світу. Від сучасних шедеврів до тисячолітніх святинь. А ви коли-небудь були в мечеті? Пишіть у коментарях.